Добрий вечір. Мене звати Аліса Юрченко. Це програма «Наші гроші досудилися». Сьогодні говоримо про суддів, їхній імунітет та арешти. До реформи суддівська недоторканність була тотальною. Навіть якщо суддю ловили на місці злочину, його не можна було затримати. У нього просто вилучали його банку з доларами, а далі: «Ваша честь, ви тільки нікуди не тікайте, ми за вами ще повернемося. Колись». Потім наставала непередбачувана процедура зняття суддівської недоторканності Верховною Радою. І зазвичай, щоб прийняти це рішення, парламент збирався значно довше, ніж суддя збирав речі для втечі. Миколі Чаусу, наприклад, Верховна Рада дала на збори місяць. Тепер дещо змінилося. Ви, певно, чули щось радісне про те, що реформа обмежила суддівський імунітет і суддю тепер можна легко затримати. Та якщо ви вже бачите усіх суддів, викритих на злочинах, за ґратами, забудьте про це. По-перше, затримати без жодної згоди можна лише суддю, викритого на гарячому, тобто на місці злочину. А по-друге, далі, після затримання, зовсім не обов'язково арешт. Ось свіжий приклад. Суддя з Дніпра Вадим Галічий, викритий антикорупційним бюро з 10 тисячами доларів. Перший суддя затриманий після реформи. Затриманим він пробув аж добу. Зараз перебуває десь, де саме невідомо, але точно не за ґратами. Більше розповість Денис Бігус. Денисе, розкажи про затримання судді тривалістю в один день.
Вітаю, студія. Ця новина буде швидкою, як її головний герой. 6 жовтня суддя Вадим Галічий намагався відмазати підозрюваного від поліції. 7 жовтня отримав за це хабар у чверть мільйона гривень, і НАБУ взяли його з цим хабарем. Вже 8 жовтня він сплатив заставу Солом'янському райсуду у ті самі чверть мільйона секунду гривень і вийшов на волю, залишивши детективам НАБУ свій палкий привіт та закордонний паспорт. Студія, я побіг.
Дякую, Денисе. У Миколи Чауса паспорт, до речі, теж вилучали одразу після того, як вилучили банки з доларами. Але втекти без закордонного паспорту для судді виявилось завданням, яке підлягає вирішенню. У наступному сюжеті з'ясуємо, що сталося з вироком, за який Микола Чаус отримав гроші. 9 серпня, 18:30 вечора. Суддя Микола Чаус виніс своє найскандальніше рішення.
Стосувалася жінки, яка, за даними слідства, є одним із організаторів Нелегального збуту на території міста Києва наркотичних речовин та сильнодіючих лікарських засобів.
За півтори години до винесення жінці вироку Чаус, за версією слідчих, отримав за нього 150 тисяч доларів. Передача грошей відбувалася під наглядом співробітників антикорупційного бюро. Тож невдовзі гроші в Чауса забрали, а новини здивували усіх.
Гроші у банці.
Цілу банку з грошима 150 тисяч доларів вилучили серед обшуку детективи НАБУ напередодні.
Погорел на консервации и ушел в отпуск.
У суд Чаус більше не повертався уже понад 2 місяці.
Він не отримує зарплату, він зараз знаходиться, ми не знаємо де, і табелюємо неявки з нез'ясованих причин.
Вирок, за який передавали кошти, відсутній в Державному електронному реєстрі судових рішень. Чаус просто не встиг його опублікувати. Але разом з тим цей вирок цілком чинний. А ось жінка, якої він стосувався.
Дуже на мене напали міліція. Вони думали, мали, що я дуже багата, я дам їм грошей багато.
Справу Світлани Сасевич розслідували в МВС. Прокуратура підтримувала обвинувачення. Згідно з матеріалами справи, жінка продала 1000 таблеток димедролу під час контрольної закупки міліцією. Ще 8 тисяч таких таблеток в неї знайшли під час обшуків, а також наркотичні засоби, прекурсори та сильно діючі ліки.
Її було викрито на гарячому. За місцем проживання були вилучені речовини, які заборонені в обігу. Крім того, як вже я зазначала, було задокументовано контрольні закупки лікарських препаратів та наркотичних речовин.
Прокуратура вимагала 7 років позбавлення волі.
Санкціями статей, які інкримінуються цій жінці, максимальне покарання передбачає до 8 років позбавлення волі. Прокуратура наполягала на 7 роках.
Чаус дав 5 років і звільнив від відбуття покарання.
Призначено занадто м'яке, на погляд державного обвинувачення, покарання. Зокрема, особа була звільнення від відбуття покарання.
З майна, яким користується родина судді, найбільше питань до автівок. Ось цієї Subaru Outback, якою володіє сам Чаус, і ще однієї, дорожчої – Toyota Land Cruiser, записаної на його матір. За даними детективів НАБУ, їздила на ній не 73-річна пенсіонерка, а сам суддя. Автівки сумарною вартістю понад 40 тисяч доларів або 1 мільйон гривень. Вони сильно дисонують із зарплатою 20 тисяч гривень на місяць. Стільки разом отримували суддя та його дружина згідно з декларацією за минулий рік. Збирати на такі транспортні засоби вони удвох мали б щонайменше 50 років. Однак знайомим Чауса досі важко повірити, що він узяв за той вирок гроші. Та ще й які – 150 тисяч доларів – це майже 4 мільйони гривень.
Я знаю эту семью, у меня ребенок ходит в одну школу. Вы мне скажите, вот вам дали взятку, к примеру.
Вы взяли, положили в банку и закопали у себя где-то на огороде. Ну, это ж нелогично.
А ось цілком реальна Світлана Сасевич, вирок, який виносив Чаус, підтверджує, що суддя просив ті гроші. Щоправда, переговори вів не з нею, а з родичами, зокрема з екс-чоловіком доньки.
Як він це робив? Тобто він справді гроші вимагав?
Як що? Он со мною на эту тему не разговаривал.
А на кого він вийшов? На родичів, на ваших?
Ну, він вийшов на моїх родичів.
Згідно з матеріалами справи, саме зять Світлани Сасевич передавав Чаусу хабар за кілька годин до винесення вироку.
Ну, це він працює в правоохоронних органах.
Тим часом вирок Чауса, за який платилися кошти, нині намагається оскаржити прокуратура. Щоправда, так само безуспішно, як шукають суддю.
2 вересня цього року було внесено апеляційну скаргу.
Минуло майже 2 місяці, але рішення апеляції немає. У прокуратурі кажуть, заминка через те, що справу Сасевич витребувало антикорупційне бюро. Поки не поверне, апеляційний суд не зможе розглянути скаргу. До речі, прокуратура оскаржує вирок Чауса по Сасевич, тому що вважає його надто м'яким, а не тому, що за нього були отримані гроші, бо немає вироку щодо самого Чауса.
Відповідно до чинного процесуального законодавства немає такої от прямої підстави, що сам факт, що суддю було спіймано на хабарі або на якихось незаконних діях, що це є достатнім підставою для того, щоб визнати недійсним оце рішення, яке винесено так би під впливом хабаря. Тобто лише після якого вироку суду, який набрало законної сили, це можливо довести.
До того ж, викриття посадовців-хабарників нерідко супроводжується не надто публічною практикою.
Я знаю з практики, що людям, які викривають хабарників, зазвичай обіцяють те, що їхнє питання буде вирішено. Як на мене, це неправильно, очевидно. З другого боку, це доволі тяжко уявити собі людину, яка піде і буде давати покази стосовно хабарника, і знаючи, що це рішення буде скасоване, і воно буде знову розглядатися іншим суддею по новій процедурі.
Тож справа судді Чауса поки що найбільше вразила розцінками на судове рішення і способом зберігання грошових знаків. 2,5 місяці після викриття минули без особливих новин. Чауса немає, вироку по Чаусу немає. Вирок, за який Чаус узяв гроші, не переглянутий. Про суддів, яким завдяки недоторканності вдалося втекти від правоохоронців, говоримо з Артемом Ситником, директором Національного антикорупційного бюро. Артеме Сергійовичу, доброго дня. Зараз судова реформа обмежує суддівську недоторканність. Це означає, що тепер суддю, який вчинив тяжкий або особливо тяжкий злочин, можна затримати на місці злочину або одразу після його вчинення. І вам для цього тепер взагалі не потрібні жодні додаткові дозволи. Чи означає це, що тепер від НАБУ не втече жоден суддя-хабарник?
Це означає те, що ми надзвичайно раді тому, що ці зміни набули чинності, і цей імунітет уже суддівський, він звужений, оскільки ми з самого початку говорили, що це є такою серйозною перепоною для роботи щодо подолання корупції судової гілки влади. Сподіваюся, що суддя Чаус – це якраз був останній суддя, який скористався цим імунітетом.
Наскільки ви можете затримати суддю, якого викриваєте на хабарі?
Це звичайна процедура. Тобто спочатку йде затримання якось підозрюваного, потім звернення до суду для обрання запобіжного заходу у вигляді арешту, і в подальшому, в залежності від рішення суду, він перебуває або під арештом, або під домашнім арештом.
Правильно я розумію, що ви можете затримати на 3 дні.
Так.
В законі про судоустрій і статус суддів сказано, що можна затримати, так, якщо викритий на тяжкому злочині, а потім негайно відпустити після того, як встановлено його особу. Ви бачили цю ремарку, як можна її сприймати, бо судді, напевне, що будуть її використовувати.
Ну, подивимося. Зараз якраз ми для себе пропрацьовуємо алгоритм дій з урахуванням нового законодавства, і я думаю, що ми це все, в принципі, ми це все використаємо для того, щоб таких випадків уникнення суддів відповідальності не було.
Як це відбувалося до реформи? Тобто от ви викриваєте суддю з хабарем, що далі? Кажете, поверніть, будь ласка, наші мічені кошти і щасливої дороги? Як взагалі відпустити суддю хабарника?
Ну, коли ми говоримо про викриття судді, ну, в минулому, то це не було затримання. Це фактично було проведено там ряд обшуків для того, щоб зафіксувати сліди злочину, для того, щоб вилучити речові докази. Суддя при цьому був недоторканий. Він міг залишитись там під час проведення обшуку, якщо це, ну, приміром, там обшук вдома чи в робочому кабінеті, або в автомобілі. Він міг покинути місце там обшуку, і детектив чи слідчий не мав права його затримати. Єдине, що ми могли, це могли контролювати його пересування з використанням там наших ресурсів, але це не зовсім ефективно, оскільки все одно ми не можемо не могли вжити ніяких заходів щодо його затримання.
А от давайте на конкретному прикладі, як відбувалося, наприклад, це із Чаусом.
Сам Чаус, він не перебував в статичному положенні, він постійно переміщався. То він поїхав в Чернігів, ми там з ним, він повернувся назад. Тобто ми його водили, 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 але, на жаль, він, мабуть, все-таки відчував, що Верховна Рада дасть згоду, і тому, по прикладу того ж самого Онищенка, він вирішив до цього не дотягувати і, відповідно, перейти кордон. І ми дуже сподівалися, що він не ризикне переходити кордон нелегально, оскільки паспорт був у нас. І тому він скористався можливістю перетину кордону фізично. От. І зараз фактично він перебуває в Криму, там, і, правда, обіцяв, його адвокат нібито повідомив, що він має все-таки намір повернутися і, в принципі, доводити свою невинуватість. Але, чесно кажучи,
Навіщо тоді тікав?
<laughs>
З досвіду Національного антикорупційного бюро, чи відрізняються хабарі, розміри хабарів, які просять судді, від хабарів інших чиновників?
Ну, тут, ви знаєте, таке питання відразу так в голові цифри крутяться. Ну, наприклад,
Давайте з цифрами.
вчора направили до суду провадження щодо сільського голови, суб'єкт незначний, але 300 тисяч євро там отримав. Є судді, які, ну, тобто це така статистика достатньо різноманітна, що по суддям, що по іншим чиновникам.
Якщо по суддям говорити, то чи є якісь середні цифри? От у першій інстанції просять, скажімо, там 100-150 тисяч доларів за рішення?
Ну, ні, такого немає, оскільки, ну, питання всі відрізняються один від одного, і ризики відрізняються, тому такої закономірності я особисто не спостерігаю.
Аналітики Національного антикорупційного бюро робили вже свою аналітику по суддях, які проходили кваліфікаційне оцінювання до реформи. Власне, як виглядають ці матеріали?
Ми з самого початку, коли починала працювати Вища кваліфкомісія суддів на чолі з Козяковим, ну, фактично в новому складі, у нас відбулася зустріч дуже позитивна, і ми запропонували свою аналітичну допомогу. Тобто алгоритм дій був такий. Вони нам дають список суддів, які претендують на атестацію, ну, які будуть проходити атестацію. Ми, відповідно, цей список перевіряємо цих суддів, здобуваємо дані, яке майно рухоме, нерухоме, на яке майно чи інші майнові права видавалась довіреність. Ну, такі цікаві є приклади, я на них можу зупинитись пізніше. І, в принципі, в першу хвилю цієї атестації з 350 там приблизно суддів ми провели перевірку, то десь по 223 були певні дані, які повинні судді були пояснювати. Дуже значна кількість цих суддів взагалі відмовилась проходити атестацію, знаючи, що по ним зібрані такі матеріали. Це близько 15% цих суддів у нас іде обмін інформацією цією. Ще 15% суддів не було прийнято позитивне рішення щодо їх атестації, оскільки <clears throat> не змогли вони пояснити свої майнові статки.
Ви сказали, що в ході аналізу знайшли цікаві приклади і розкажете про них можна зараз.
Ну, фактично це все відбувається в рамках, ну, дотримання закону про захист персональних даних, тому я зараз не можу там назвати прізвища і тому інше. Але от є такі приклади, якщо береш декларацію судді, то, ну, в принципі, якщо перевіряєш там із реєстром нерухомості, рухомого майна, ну, в першу чергу автомобіля, нібито все там нормально, нічого такого немає, якщо є, то воно там пояснюється його там доходами. Але є, наприклад, там реєстр довіреностей. І от коли ми піднімаємо вже дані з реєстру довіреностей, ми на сьогоднішній день єдиний правоохоронний орган, який має доступ до цього реєстру, то ми бачимо, що <clears throat> у суді там на 3, там, 4 елітних автомобіля там видана довіреність на використання цих автомобілів. І, відповідно, декілька там будинків, ну, такої достатньо великої квадратури, і також в користуванні. Причому довіреності, можливо, навіть не від близьких родичів, а взагалі від людей, які там не зовсім напряму пов'язані з цими людьми. І, відповідно, тоді вже виникає питання, а де ж ці дані в декларації, оскільки все одно довіреність видана і вона діюча, відповідно, це потрібно пояснювати. Є приклади, коли Нібито все, знову ж таки, нормально по декларації, якщо співставляти з тими ж базами. Але є, знову ж таки, довіреність на розпорядження банківським рахунком. Якщо береш там рух коштів по банківському рахунку, то, відповідно, ти бачиш, що там сума, якої немає в декларації.
Дякую, Артеме Сергійовичу. Це був Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро. Тепер він може затримати суддю-хабарника без будь-чиєї згоди на 3 дні. Підсумуємо. До реформи затримати суддю можна було лише після згоди парламенту. Після реформи можливі дві ситуації. Перша – суддю викривають на місці злочину, тяжкого або особливо тяжкого. Нічия згода на затримання правоохоронцям у цьому випадку не потрібна. А далі все так само, як і раніше. Суд вирішує, що з ним робити. Може лишити під арештом, а може відпустити під заставу. Ситуація друга. Суддю викрили не на місці злочину. Просто прийти і затримати суддів у такому випадку правоохоронці не зможуть. Їм таки потрібна згода. Тільки тепер не парламенту, а Вищої ради правосуддя. І щоб вона не могла збиратися так само неквапливо, як це робив парламент, пропонується дати ВРП на роздуми лише 5 днів. Але наразі закону про Вищу раду правосуддя взагалі немає. Тож як затримувати суддю не на місці злочину, поки що відкрите питання. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного тижня. Ми поговоримо про масові звільнення суддів, що трапилися напередодні реформи. Це програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.